22-й диктант національної єдності написали сотні тисяч українців, і не тільки українців, по всьому світу. Традиційно свої знання можна перевірити щороку, саме 9 листопада, в День української писемності та мови. Війна вплинула і на зміст диктанту, і на умови його проведення. Текст писали і кореспонденти ТСН.
На Кіровоградщині майже у кожному місті та містечку були визначені місця, де писали диктант національної єдності. Переважно це були бібліотеки та школи. Подекуди написання було під загрозою, адже повітряна тривога скінчилася лише за 5 хвилин до початку. Текст багатьох розчулив, але й дався він складно, кажуть учасники.
Розкажи мені про свій дім.
Диктант читала народна артистка України Ада Роговцева. У ньому йшлося про твій дім, про оселі, знищені чи пошматовані росіянами. Тож багато хто не міг стримати сліз. Опанувавши емоції, учасники кажуть, неодмінно відправлять свій варіант на перевірку.
Завтра буду обов'язково чекати, щоб себе перепровірити. І якщо що, буду поліпшувати знання своєї української мови.
Трошки важкуватий для мене. <laughs> Прийшлось спам'ятати, як правопис давно не писав такі речі. Приходиться більше на комп'ютері, там виправляєш.
Воєнний стан продиктував свої вимоги до написання диктанту в столиці. Замість великої аудиторії на сотні людей зазвичай цього року текст писали у невеликому підвальному приміщенні однієї з київських шкіл. Цю важливу для України подію висвітлює і світова преса.
Language field of war, you know.
Такі заходи зшивають націю, переконаний мовний активіст.
Радіодиктант у нас постійно називається національної єдності, але саме в цей рік це набуває нових значень, коли ми розпорошені всім світом. І дійсно вже без перебільшень, та весь світ пише і єднається в нашій мові. Це як ніколи важливо.
Диктант писали навіть наші полярники в Антарктиці, попри те, що в них була 6 ранку.
Цьогорічна тема «Твій дім» дуже особлива для кожного зимівника. Понад рік ми знаходимося неймовірно далеко від рідних домівок і сумуємо за ними. Переживаємо за близьких людей, а надто зараз, коли в Україні повномасштабна війна.
Від війни втекла одинадцятикласниця Поліна. Після повномасштабного вторгнення Росії дівчина виїхала зі Слов'янська за кордон, а нині навчається в Києві.
Цей диктант не про помилки, не про якісь розділові знаки. Цей диктант про єдність. Я на період війни так виїжджала, але я дуже хотіла повернутися, тому що я сумувала за країною. Я розуміла, що моє серце, воно в Україні.
Ви трошки